Мінімалізм – це не просто мода, а філософія, яка допомагає зосередитися на тому, що має значення. У світі, де нас оточують реклама, речі й інформація, мінімалізм пропонує спрощення. Це не про відмову від усього, а про вибір того, що додає цінності. Наприклад, людина може мати лише кілька улюблених речей, але почуватися щасливішою, ніж та, що має сотні непотрібних предметів. Ця книга досліджує, як мінімалізм впливає на психіку, зменшує стрес і дає більше часу для себе. Ми розглянемо, як позбутися надлишку, організувати простір, спростити думки, покращити стосунки, а також як мінімалізм впливає на фінанси, роботу, відпочинок і довкілля. Практичні поради та реальні приклади допоможуть вам почати цей шлях. Це для тих, хто хоче знайти баланс і свободу в сучасному хаосі. Перший етап мінімалізму – це позбавлення від речей, які не потрібні. Багато людей зберігають одяг, який не носять, або техніку, що не працює. Почніть із шафи. Якщо річ не використовувалася рік, її можна віддати. Чоловік із середнього класу почав із цього і виявив, що позбувся половини гардеробу. Він відчув легкість і зрозумів, що йому вистачає десяти речей. Сортуйте за трьома категоріями – тримати, віддати, викинути, використовуючи коробку. Жінка з великого міста зробила це з кухонним приладдям і залишила дві каструлі з десяти. Її кухня стала простішою, а готування приємнішим. Робіть це по одній кімнаті на тиждень, щоб уникнути перевантаження. Дослідження показують, що надлишок речей підвищує рівень кортизолу. Студент, прибравши старі підручники зі столу, став краще зосереджуватися. Починайте з малого, один ящик, і рухайтеся далі. Після сортування важливо організувати те, що залишилося. Гармонійний простір допомагає зосередитися і почуватися комфортно. Розкладіть речі за місцями. Книги в одному кутку, посуд у іншому. Жінка з офісу організувала стіл, прибравши папери, і її продуктивність зросла. Використовуйте контейнери для дрібниць. Чоловік із невеликого міста розподілив інструменти за типами в трьох коробках, заощадивши час на пошуки. Дотримуйтесь правила «одне місце – одна річ», щоб уникнути хаосу. Студентка, яка організувала кімнату, сказала, що її тривога зменшилася. Організація знижує стрес. Дослідження підтверджують, що упорядковані приміщення заспокоюють. Робіть це поступово, тридцять хвилин на день. Наприклад, приберіть одну полицю і перевірте результат.
Гармонія в просторі впливає на гармонію в думках. Мінімалізм стосується не лише речей, а й думок. Надлишок інформації, новини, соціальні мережі перевантажує розум. Обмежте час у телефоні до години на день. Чоловік із середнього класу зробив це і знайшов час для сім'ї. Запитайте щодня, що важливо сьогодні, і виберіть три пріоритети. Жінка з великого міста почала це записувати вранці, і її день став структурованішим. Відпишіться від непотрібних груп, наприклад, десять нецікавих чатів. Це зменшує шум у голові. Дослідження показують, що багатозадачність знижує ефективність на сорок відсотків. Фокус на одному завданні підвищує якість. Студент, який перестав перевіряти пошту кожні десять хвилин, виконав проект швидше. Спробуйте техніку «одне завдання на годину». Ваш розум стане яснішим. Спрощення думок дає свободу для творчості. Мінімалізм змінює стосунки. Замість багатьох поверхневих зв'язків краще мати кілька глибоких. Оцініть, з ким хочете спілкуватися, і виберіть п'ять близьких людей. Жінка з офісу перестала підтримувати десятки знайомих і почала цінувати розмови з друзями. Спілкуйтеся щиро, обговорюйте важливе, а не дрібниці. Чоловік із невеликого міста дзвонив матері раз на тиждень і покращив їхні стосунки. Відмовтеся від токсичних зв'язків. Якщо хтось критикує, обмежте контакт. Дослідження показують, що якість стосунків впливає на щастя більше, ніж їх кількість. Студентка, скоротивши коло знайомих, почувалася менш напруженою. Переглядайте зв'язки раз на місяць і залишайте тих, хто додає цінності. Це зробить ваші стосунки глибшими. Мінімалізм допомагає заощаджувати. Багато витрат ідуть на непотрібні речі – одяг, гаджети. Встановіть правило – купувати лише те, що потрібно. Чоловік із середнього класу почав планувати витрати і за рік заощадив на нову подорож. Складіть список необхідного – їжа, оренда, базовий гардероб. І уникайте імпульсивних покупок. Практикуйте правило тридцяти днів. Перед покупкою зачекайте місяць. Жінка з великого міста хотіла купити сукню, але відмовилася після роздумів. Це заощадило їй гроші. Дослідження показують, що мінімалісти витрачають на двадцять відсотків менше. Студент, який купував лише книги для навчання, зрозумів, що його бюджет став стабільнішим.
Плануйте витрати щомісяця. Це дає фінансову свободу. Мінімалізм звільняє час. Без зайвих справ чи речей ви можете займатися тим, що любите. Виділіть годину на день для хобі – малювання, читання. Чоловік із невеликого міста почав грати на гітарі і відчув радість. Скоротіть час на телебачення чи ігри, наприклад, до тридцяти хвилин. Жінка з офісу замінила серіали на йогу і помітила, що її настрій покращився. Практикуйте тишу. десять хвилин щодня сидіть без гаджетів. Студентка, яка це робила, сказала, що її концентрація зросла. Дослідження показують, що відпочинок підвищує продуктивність на п'ятнадцять відсотків. Плануйте вихідні без планів. Просто відпочивайте. Це дає енергію і робить вас щасливішим. На роботі мінімалізм підвищує продуктивність. Приберіть зі столу зайві предмети, залиште ноутбук і одну папку. Чоловік із офісу зробив це і зрозумів, що працює швидше. Обмежте кількість завдань. Виберіть три пріоритети на день. Жінка з великого міста почала це практикувати і виконала більше проєктів. Уникайте багатозадачності. Фокусуйтеся на одному завданні за раз. Дослідження показують, що це підвищує ефективність на двадцять п'ять відсотків. Студент, який працював над одним есе, отримав вищу оцінку. Плануйте перерви п'ять хвилин кожну годину. Це зберігає енергію і робить вас ціннішим працівником. Мінімалізм зменшує вплив на довкілля. Менше речей, менше відходів. Купуйте продукти без упаковки. Овочі на вагу. Чоловік із середнього класу почав це робити і скоротив сміття на тридцять відсотків. Використовуйте багаторазові речі – сумки, пляшки. Жінка з великого міста замінила пластик на скло і відчула гордість. Ремонтуйте замість того, щоб викидати. Студент полагодив стілець замість нового і зекономив ресурси. Дослідження показують, що мінімалісти знижують вуглецевий слід на п'ятнадцять відсотків. Сортуйте сміття – папір, пластик, органічні відходи. Це не лише корисно для планети, а й додає відчуття відповідальності. Мінімалізм – це інструмент для кращого життя. Ми дізналися, як позбутися надлишку, організувати простір, спростити думки, покращити стосунки, заощаджувати, знаходити час, працювати ефективніше і піклуватися про довкілля. Чоловік із середнього класу, застосувавши це, сказав, що його стрес знизився.
Жінка з великого міста відчула легкість після року практики. Починайте з одного кроку щодня, сортуйте полицю, плануйте витрати, медитуйте. Студент, який спростив життя, знайшов час на музику. Робіть це поступово, тридцять хвилин на день. Через півроку ви побачите, як менше стає більше. Дослідження підтверджують, що мінімалісти щасливіші. Це шлях до свободи, який залежить від вас.